Багато хто з городників звик думати, що томати – культура ніжна, теплолюбна, і без розсади їх ніяк не виростиш. Мовляв, без теплиці, ламп і постійного догляду в хаті не буде з них толку. Але це тільки здається. Бо природа мудріша за нас і має свої закони. А якщо уважно придивитися до неї, то можна навчитися сіяти помідори так, щоб весною не бігати з касетами й ящиками по хаті, не сушити підвіконня лампами, а просто дочекатися тепла і побачити, як із землі самі сходять міцні, здорові паростки. Оце і є підзимній посів. Старий, але перевірений метод, який сьогодні знову повертається в моду серед сільських господарів. Підзимній посів – це не просто зручність, це спосіб, який повністю змінює підхід до вирощування. Уявіть собі, восени, коли всі роботи в городі вже позаду, коли поле спокійне і земля відпочиває, ви засіваєте грядку насінням помідорів. Воно лежить собі всю зиму під снігом, спить, як і все живе в природі. А навесні, коли сонце пригріє, коли земля насититься талою водою, насіння прокидається само, без вашої допомоги, без теплиці й розсади. І сходить воно тоді, коли йому найкраще, не від календаря, а від самої природи. У цьому і є сила методу. Рослина росте тоді, коли земля готова її прийняти. Чому цей спосіб такий важливий саме для селянина? Бо він звільняє руки. Весною, коли роботи хоч відбавляй, і корови, і посадка, і поле, і пташня, немає часу возитися з розсадою. А підзимній посів дає можливість зробити все заздалегідь. Посіяв восени, і весною маєш уже сходи. Та ще й міцніші, ніж у тих, що вирощувалися в хаті, бо вони пройшли природну закалку морозом, вітром, перепадами температур. І така розсада, коли виросте, менше хворіє, не боїться фітофтори, не в'яне від сонця. Є ще одна перевага – економія. Не потрібно купувати лампи, ящики, ґрунт, не треба палити світло цілі дні, гріти кімнати, щоб не витягувалася розсада. Земля сама зробить свою справу. А головне – урожай із таких томатів нічим не гірший, а часто навіть кращий, бо рослини ростуть природно, мають глибше коріння, а значить, краще засвоюють воду і поживні речовини. Наші діди й баби, ще не знаючи слова «підзимній посів», часто користувалися цим методом. У селах казали: «Посій восени, так збереш на тиждень раніше», бо так і є. Томати, що сходять самі, зазвичай починають плодоносити швидше. І не треба бігати з ними, прикривати від холоду, пересаджувати. Земля сама навчить, коли треба прорости, а коли ще спати.
Ще один важливий момент – це сила природи. Насіння, що пролежало під снігом, вибирається сильніше, слабке вимерзає, а міцне виживає. Тому з весни у вас залишаться найкращі паростки, ті, що справді готові до життя. Виходить природний відбір без вашого втручання. Це як у дикій природі виживає те, що найсильніше, і потім дає найкращі плоди. Саме тому помідори, вирощені підзимнім способом, мають добру врожайність і стійкість до хвороб. Для сільської родини це велика підмога. Не треба витрачати час на розсаду, не треба шукати місце в хаті, не треба переживати, що все витягнеться чи зів'яне. Ви робите все спокійно восени, коли ще є час, коли земля тепла, а душа не квапиться. Це ніби інвестиція у майбутній урожай. Заклав восени, отримав навесні. Підзимній посів також підходить для тих, хто живе без теплиці. Бо теплиця – то добре, але не кожен має гроші або місце для неї. А підзимній спосіб не вимагає нічого особливого, лише трохи терпіння, правильне місце і віра в землю. І що цікаво, томати, які виросли без теплиці, часто мають кращий смак, бо сонце й вітер роблять своє. Плід набирає аромат, шкірка міцна, м'якоть соковита, але не водяниста. Коли дивишся на такий кущ у середині літа, видно різницю. Листя темно-зелене, міцне, корінь глибоко сидить, плоди не дрібніють навіть у спеку. Це результат того, що рослина сама пройшла природне загартування. Людина тут тільки допомагає, створює умови восени, а далі вже природа бере своє. Отож підзимній посів – це не новинка і не дивина. Це повернення до здорового глузду, до землі, до того, як колись усе було просто. Бо в кожній справі є сенс і міра, а в городництві тим більше. Якщо довірити землі свою роботу, вона віддячує сторицею. І хто хоч раз спробував посіяти томати восени, той уже не хоче повертатись до ящиків і ламп. Бо навіщо ускладнювати, якщо можна довіритись природі, найкращому садівникові з усіх? Щоб підзимній посів томатів справді дав добрий результат, важливо не лише посіяти, а зробити це з розумом. Бо тут головне не швидкість, а точність і дотримання природних законів. Насамперед треба знати, посів проводиться тоді, коли земля вже охолола, але ще не замерзла. Тобто коли температура вдень коливається біля нуля, а ночами тримається легкий мінус.
У більшості регіонів України це приблизно кінець жовтня, початок листопада. Головне, щоб насіння не проросло восени, інакше воно вимерзне. Завдання господаря – дочекатися того моменту, коли земля вже не приймає тепло, але ще дозволяє посіяти. Це, як казали старі люди, час, коли хробак іде в землю спати. Далі вибір місця. Для підзимнього посіву краще брати ділянку, що не підтоплюється весняними водами, але має сонячне положення. Томати люблять тепло і світло, тому грядка має бути відкрита до півдня або південного сходу. Якщо є невеликий схил, це чудово. Тала вода не стоятиме, а стікатиме вниз, і насіння не вимокне. Добре також, коли на цьому місці раніше росли бобові, цибуля чи морква, після них земля більш родюча і менше збудників хвороб. Грядку готують заздалегідь ще до холодів, поки ґрунт м'який. Перекопують, додають перегній або добре перепрілий компост. Свіжий гній не годиться, він може спалити насіння. Добре внести трохи деревного попелу, він не лише підживлює, а й дезінфікує землю. Якщо ґрунт важкий, додають пісок або торф, щоб був пухкий. Після цього формують грядку висотою близько 20 сантиметрів, щоб навесні вода не застоювалася, і роблять неглибокі борозенки по 2-3 сантиметри глибиною, але сіють не одразу. Ці борозенки варто накрити плівкою або дошками, щоб до моменту посіву вони не розмилися дощами. Коли приходить час сівби, треба дістати насіння. Для підзимнього посіву підходять лише сорти, стійкі до холоду і ранньостиглі. Це такі, що не бояться різких перепадів температур і швидко віддають урожай. Добре себе показують сорти типу «Рання пташка», «Санька», «Переможець», «Бета», «Дубок». Вони невибагливі, ростуть і без теплиці, і без розсади. Гібриди теж годяться, але краще брати перевірені, не надто вибагливі. Головне не використовувати старе насіння. Воно має бути не старше 2 років, інакше схожість буде слабка. Перед посівом насіння не замочують і не прогрівають. У цьому весь сенс підзимнього методу. Воно має бути сухим, щоб не проклюнулося. Сухе насіння легше переживе мороз і не почне проростати передчасно. Дехто з господарів навіть змішує насіння з сухим піском, щоб рівномірніше розсипати по борозенках. Потім присипають сухою землею, яку заздалегідь зберегли в мішку чи ящику в сараї. Важливо, щоб ця земля не була мерзлою, бо мокрий ґрунт одразу перетвориться на грудки. Зверху грядку можна прикрити тонким шаром сухого листя або мульчі, наприклад, соломою, перегноєм, дрібною тирсою. Це збереже тепло і не дасть насінню промерзнути надміру.
Дехто ще додає зверху плівку або агроволокно, але не туго, щоб повітря проходило. Це скоріше від дощів і сильних морозів, якщо зима очікується сувора. А навесні, коли почне сходити сніг, укриття треба вчасно прибрати, щоб земля прогрілася і не застоялась вода. Якщо зробити все правильно, то з першим теплом ви побачите, як грядка оживає. Зеленіють перші паростки. І це завжди приємне видовище. Ще навколо холодно, а томати вже пробиваються. Є ще кілька хитрощів, які допомагають уникнути помилок. Перша – не варто сипати насіння густо. Краще дотримуватись відстані 3-4 см між зернятками, а між рядками залишити хоча б 30-40 см. Бо коли вони всі дружно зійдуть, потім доведеться проріджувати, і шкода буде викидати зайві паростки. Друга – після посіву не треба поливати. Волога восени тільки зашкодить, бо вона може викликати проростання. Усе, що потрібно, земля сама дасть з дощами й снігом. Ще одна порада – не сійте на відкритих місцях, де гуляє вітер і де сніг легко здуває. Без снігу земля промерзне глибше, і насіння може загинути. Якщо ж ви живете в місцевості, де зими малосніжні, краще зробити легке укриття з лапника або старої соломи, щоб сніг затримувався на грядці. Це створить природну ковдру для насіння. А весною, коли сніг розтане, ґрунт під ним буде вологим і пухким, саме те, що потрібно для швидких сходів. Дехто висіває насіння в невеличкі лунки або ямки, так воно краще захищається від вітру. Інші ж, навпаки, роблять підвищену грядку, щоб тала вода не затримувалась. І той, і той спосіб працює, головне розуміти, який ґрунт і клімат у вас. Бо на Поліссі земля одна, а на півдні зовсім інша. Там, де зима м'якша, можна сіяти трохи пізніше, а де морози приходять раніше, варто поспішити. І ще не бійтеся експериментувати. Можна посіяти кілька сортів на різних грядках і подивитись, які краще перезимують. Бо підзимній посів, як і будь-яка справа в господарстві, вимагає спостереження. Земля сама підкаже, що їй більше до вподоби. І коли ви знайдете свій спосіб, то з кожним роком будете отримувати все стабільніший урожай. Весною, коли насіння прокинеться, важливо не поспішати з підживленням чи поливом. Дайте рослинам зміцніти самостійно, хай пустять коріння. Потім, коли з'являться перші справжні листочки, можна буде підживити настоєм кропиви чи золи. А пересаджувати на постійне місце краще, коли мине загроза заморозків.
Так ви отримаєте міцні стійкі кущі, які дадуть урожай навіть у відкритому ґрунті. Отак, крок за кроком, можна підготувати і посіяти томати під зиму, без зайвого клопоту, без розсади і теплиць. Все просто, якщо робити вчасно і з розумінням. Бо земля любить порядок і уважність, а той, хто її слухає, завжди матиме врожай. Коли починаєш говорити про підзимній посів томатів, завжди знайдеться хтось, хто з посмішкою скаже: «Та то ж не вийде, помідор любить тепло». І це правда, любить. Але правда й інша. Земля сама знає, коли треба розбудити зернятко, і не дасть йому згинути дарма. Ті, хто вже спробував цей спосіб, розкажуть, що результат перевищує очікування. Бо природа сама виступає за садівника, і весна робить усе краще, ніж будь-яка лампа чи батарея. Ось приклад із життя. У селі на Полтавщині одна жінка, баба Марія, ще 10 років тому почала сіяти помідори восени. Каже, втомилася мучити розсаду в хаті. То витягнеться, то засохне, то коти зіпсують. Якось восени, коли садила часник, вирішила посіяти кілька рядків помідорів на пробу. Весною дивиться, зійшли дружно, зелені, міцні, і не простудилися, хоч морози були сильні. З того часу вона кожен рік сіє під зиму і каже, що забула, коли востаннє носилася з ящиками в хаті. Урожай у неї добрий, помідори рівні, без плями гнилі, бо рослина з дитинства привчена до холоду і не боїться примх погоди. Є ще історія від діда Івана з Чернігівщини. Він старий городник та ще з радянських часів любить експериментувати. Каже, що колись, коли не вистачало насіння, пробував сіяти восени, аби перевірити, чи воно зійде. І не просто зійшло, дало врожай навіть раніше, ніж ті, що були через розсаду. То я тоді зрозумів, каже, земля не дурна. Вона знає, коли треба. Відтоді кожної осені він готує грядку під зиму. Дрібна борозенка, сухе насіння, легкий шар піску, зверху трохи землі, а тоді старе листя з саду. І нічого більше. Навесні, коли сніг сходить, помідори вже готові пробитися. А до літа стоять кущами, мов дубці, і плодоносять щедро. Каже, що не бачить сенсу морочитися з розсадою, коли природа сама робить усе як слід. Старші люди пам'ятають, що колись підзимній посів був звичною справою. Просто не називався так мудро. Наші прабабусі сіяли чимало культур восени: моркву, буряк, салат, петрушку. А помідори тоді ще не вважалися тепличними панами. Сіяли на відкритій землі, коли вже холодно, і чекали до весни, бо так було зручніше. Весною не гонишся, коли все треба встигнути. Зернятко лежить собі в землі, в хатці з перегною і чекає тепла.
І з того виходила розсада міцна, коротка, не тягнута, з товстим стеблом. Цікаво, що в останні роки багато хто з молодих господарів знову повертається до цього методу. Є навіть такі, що знімають відео, як сіють помідори в листопаді просто в землю, а потім показують навесні дружні сходи. Кажуть: і без теплиці, і без ламп усе зійшло. Бо суть не в хитрощах, а в тому, щоб довіряти природі. Вона сама загартовує рослину, сама вчить її витримці. А ті, хто вирощує розсаду в хаті, часто мають слабкі стебла, які потім падають під вітром, бо виросли в теплі, а потім потрапили на сонце і вітер і не витримали. Ще одна цікава деталь: ті, хто сіє під зиму, помічають, що рослини майже не хворіють. Фітофтора приходить пізніше, а часто й зовсім не чіпає. Це тому, що рослина росте в природних умовах, без надлишку вологи і штучного тепла. Коренева система йде вглиб, шукає воду сама, а не чекає поливу. Тому кущ сильний, листя густе, плоди тримаються довше. Один господар казав: помідори з підзимнього посіву – то як діти, що з малечку звикли до праці, витримують усе. І в цьому є правда. Колись у селах казали: посій восени, чи буде раніше на стіл. Ця приказка не втратила сенсу й сьогодні, бо підзимні помідори справді достигають швидше. Коли інші ще тільки пересаджують розсаду, у вас уже стоять зелені кущики з бутонами. А до літа ви перші куштуєте свіжі помідори з власної грядки. І смак у них особливий, насичений, справжній, як колись у бабусиному городі, без тепличної водянистості, без пластмасового запаху. Бо то не фабрика, а жива земля їх виростила. Звісно, бувають і промахи. Буває, що зима надто тепла, і насіння проростає зарано, а потім вимерзає, або навпаки, морози стоять без снігу, і насіння підмерзає. Але досвідчені господарі кажуть, навіть тоді сходи з'являються, бо сильніше насіння виживає. Просто треба трохи запасу зробити, посіяти густіше або на дві грядки в різних місцях. Бо хто на землі працює, той знає, усе не буває однаково кожен рік. Але загалом підзимній посів не підводить. І чим більше людей його випробовує, тим більше хвалить. Деякі господарі поєднують старі методи з новими, наприклад, сіють восени, а навесні, коли з'являться сходи, частину залишають на місці, а частину пересаджують на інші грядки. Так виходить власна розсада, без хатніх клопотів.
А ще підзимні помідори добре підходять для зберігання. Плоди міцні, шкірка не тріскається, навіть коли літо спекотне. Це тому, що вони з самого початку ростуть у справжніх умовах – під сонцем, вітром і дощем. Тому й плоди мають натуральну стійкість. Є й такі, що кажуть: «А я посіяв восени, а потім навіть не розчищав сніг, нехай як буде». І все одно отримали урожай. Бо сніг – найкраще укриття. Під ним земля дихає, не мерзне глибоко, і насіння спокійно переживає холод. Весною, коли сніг тане, насіння отримує живу, чисту воду, насичену азотом, природне добриво. От вам і безкоштовне підживлення. Усе робиться само, без зусиль. Якщо подивитися на старі народні звичаї, то можна побачити, що наші предки довіряли землі більше, ніж ми зараз. Вони знали, треба тільки допомогти природі, а не нав'язувати їй свої умови. Тому й жили в злагоді з ритмом сезонів. Осінь – час підготовки, зима – відпочинок, весна – відродження. І підзимній посів помідорів чудово вписується в цей цикл. Це не просто метод, це повернення до мудрості предків, до спокійного, розумного господарювання. Отак старі поради, трохи призабуті, знову стають у пригоді. Бо селянин, який спробував підзимній посів, відчуває особливе задоволення, ніби ти не борешся з природою, а працюєш разом із нею. І коли влітку збираєш з кущів великі червоні плоди, розумієш, то не просто урожай, то винагорода за довіру до землі. Коли зима минає і земля починає дихати, видно, наскільки мудро було посіяти помідори восени. Перші ваші паростки з'являються тоді, коли природа сама вирішує, що час прийшов, а не коли людина в календар загляне. Це найкращий доказ, що підзимній посів не просто спосіб, а співпраця з природою. І якщо зроблено все правильно, то турбот навесні стає набагато менше, а результат кращий, ніж очікував. Та все ж є кілька речей, на які варто звернути увагу, щоб не зіпсувати добру справу. Передусім треба пам'ятати, не варто поспішати весною з доглядом. Не треба поливати землю, коли ще прохолодно, вода лише зашкодить, може утворитися кірка, і сходам буде важче пробитися. Краще просто спостерігати, поки земля сама зробить своє. Коли з'являться перші сходи, їх не чіпати, не накривати, не турбувати. Хай ростуть самі, звикають до повітря і сонця.
У цьому й суть – дати рослині самій знайти свій ритм, не примушувати її до росту, як у теплиці чи хаті. Якщо сходи з'явились густо, можна обережно прорідити, залишивши найміцніші. Не треба шкодувати, слабенькі все одно не дадуть великого врожаю, а ті, що залишаться, віддячать сторицею. Через тиждень-два, коли земля прогріється, можна підживити настоєм кропиви або розведеним курячим послідом. Це природне добриво, що допоможе рослині набрати сили, не нашкодивши землі. Ніякої хімії тут не треба, усе має бути по-справжньому, як у старих господарів, чисто, просто і природно. Щоб уникнути хвороб, варто час від часу посипати землю деревним попелом. Це і підживлення, і захист одночасно. Якщо весна волога, а дні прохолодні, можна розстелити міжряддя соломою. Вона збереже тепло і не дасть бур'янам розростися. Коли ж спека вдарить, солома не дозволить землі пересохнути. Так і йде природний баланс, без жодного пластику, без зайвих добрив. І що цікаво, чим менше втручаєшся, тим кращий результат. Дехто радить прищіпувати верхівку, коли кущі досягнуть 30-40 см, щоб вони краще кущилися. Це працює, підзимні помідори міцні, і після прищіпування швидко дають пасинки. Їх можна або залишити для густішого куща, або вкоренити окремо. І це, між іншим, ще одна перевага методу. З однієї грядки можна отримати додаткову розсаду, яку потім пересадиш на інші ділянки. Земля дає все сама, тільки треба вміти скористатись. Коли починають зав'язуватися перші плоди, не забувайте підгортати кущі. Це укріплює коріння і допомагає утримати вологу. Якщо літо спекотне, поливати краще рідко, але рясно, щоб вода дійшла глибоко. Так коріння шукатиме вологу саме, і рослина не стане ніжною, як ті, що ростуть у теплицях. І тоді навіть у посуху ваші кущі стоятимуть зелені, наче не знають, що таке спека. Щодо збору врожаю, він, як правило, настає раніше. Плоди виходять рівні, гладкі, а головне – з густою шкіркою і насиченим смаком. Ті, хто куштував такі помідори, кажуть, що в них відчувається сонце і земля. І справді, смак у них не такий, як у тих, що вирощені з розсади. М'якоть щільна, ароматна, не водяниста. Навіть якщо літо видалося прохолодним, урожай все одно буде стабільний, бо рослина з дитинства загартована. Ще одна перевага – збереження насіння. Помідори, вирощені підзимнім способом, часто дають насіння з підвищеною схожістю. Якщо залишити кілька найкращих плодів і висушити зернятка, наступного року можна знову посіяти їх восени.
Так поступово відбираються найстійкіші лінії, пристосовані саме до вашої землі і клімату. Це ніби власна селекція, яку робить не лабораторія, а сама природа. І в цьому є велика сила. Господар стає справжнім продовжувачем народної традиції, незалежним від магазинів і насіннєвих компаній. Якщо говорити про помилки, то найпоширеніша – надмірна турбота. Людина звикла контролювати все – перевіряти, поливати, підживлювати, прикривати. Але підзимній посів вимагає довіри. Треба навчитися спостерігати, а не втручатись. Зробив восени все як слід, і далі дозволяй природі працювати. Це своєрідна школа терпіння і віри в землю, бо земля як мати. Якщо її не чіпати зайве, вона сама виховає міцну рослину. І найголовніше – не бійтеся пробувати. Багато хто вагається, бо боїться втратити насіння або не побачити сходів. Але навіть якщо щось не вийде з першого разу, досвід не пропаде. Ви побачите, як поводиться земля, як сходить насіння, і наступного року зробите краще. Так поступово приходить розуміння своєї землі, її ритму й потреб. А це вже і є справжнє господарювання, не за книжкою, а за відчуттям, як жили наші діди й прадіди. Підзимній посів томатів – це не просто спосіб заощадити час. Це ціла філософія спокійного життя на землі, без поспіху, без метушні, без зайвих витрат. Посіяв восени і весною зустрічаєш життя, яке само проростає. Такий метод нагадує, що земля завжди поруч, що вона пам'ятає, як треба, і вміє давати, якщо її слухати. І коли стоїш посеред городу, де зеленіють молоді кущі, розумієш просту річ: усе найкраще виходить тоді, коли не женишся за складним, а робиш по совісті, по-народному, по-своєму. Отож, головні поради прості: готуй землю з любов'ю, сій пізно восени сухим насінням, не метушися весною, довіряй природі. І вона віддячить сторицею, добрими сходами, міцними кущами й ароматними плодами, які принесуть у дім справжній смак літа. А головне – відчуття спокою і задоволення. Бо все зроблено по-правильному, по-селянськи, як коли.